Чи знаєте ви про державну мовну програму, коли вона була затверджена і які основні там, ну, завдання? Що ви про неї, ну, там можете розповісти?
Якщо буквально так, от як ви говорите, то я не настільки в матеріалі і не хочу обманювати.
Після того, як мовному омбудсмену Тарасу Кременю показали на двері, Мін'юст пропонує на цю посаду актора Олександра Завальського. Пан Завальський відомий нам як актор дубляжу, зокрема тим, що він озвучував фільм «Сам удома», і епічно те, що саме цей факт він вважає достатнім для того, щоб бути мовним омбудсменом.
Тому що я сорок років, пробачте, в етері. І радіо, і телебачення, mm-hmm. і голос мій знайомий. І щороку, пробачте за бахвальство, перед Новий рік, перед Новим роком або на Різдво, ви чуєте мій голос, я можу майже в кожній родині е, святкую разом з вами. Це от «Сам вдома», фільм, дві mm-hmm. серії мої.
Радіо Київ, журналіст Сергій Смальчук взяв інтерв'ю у кандидата на посаду мовного омбудсмена Олександра Завальського. І це було дуже епічне інтерв'ю. Нагадаю, що у Тараса Кременя восьмого липня стікає строк повноважень, і йому в Кабміні казали, що задоволені його роботою, і навіть натякали те, що продовжать із ним співпрацювати, але раптом вирішили, що досить, і хай буде омбудсменом хтось інший. І запропонували серед іншого Завальського, актора. Він не юрист, не мовознавець, він просто вміє гарно поставлено говорити і все. Можливо, я відкрию секрет, але щоб бути омбудсменом, тобто правозахисником, гарно говорити недостатньо узагалі.
Обов'язковою є умовою правозахисна діяльність.
Так.
У вас є досвід правозахисної діяльності?
Так. Буде.
Ні.
А пан Олександр просто, знаєте, <laughs> на ходу якось там довчиться. Ми ж це взагалі багато разів проходили, коли в нас і депутати були весільними фотографами, яким тільки не були, і безуглими, і так далі. І акторів, куди у нас тільки не призначали або не обирали, бо актор же гарно виглядає на своїй посаді. Він гарно виглядає в телевізорі чи ще десь. Інше питання, а наскільки він компетентний і кого взагалі це цікавить, якщо він буде просто гіпнотизувати гарно поставленим голосом. Окрім озвучки самого вдома, Олександр Завальський впевнений, що йому на ниві правозахисту мови допоможе його бажання.
Е, голов... Можна поставити запитання?
Звісно.
Як ви думаєте?
Ну, хоча, хоча не, не я претендую на посаду, тому я маю право не відповідати.
Ні-ні-ні, а ми з вами ж на діал... в діалозі, так. В діалозі. З чого починається політ птаха, як ви думаєте?
Ваша думка тут же ж таке. Як ви думаєте?
Е, поставлю зустрічне питання.
Той, який літає.
Як це, як це стосується питання е, посади мовного омбудсмена?
Добре. Кажу. Бажання. Якщо птах бажає, він летить.
А якщо цап захоче літати, він полетить? Не всі ж птахи. Є у світі багато різних тварин, знаєте, і те, що в них немає крил, не робить їх якимись не такими. Лебідь красивий, як лебідь, а обізяна як обізяна, але все ж таки кожна обізяна здібна до свого. Якщо ти актор, то, будь ласка, грай собі на здоров'я. Але якщо ти хочеш займатися іншою діяльністю, в тебе до неї має бути освіта або хоча б досвід. І відсутність і першого, і другого, як виявилося, дуже легко вилазять після кількох професійних запитань.
Чи знаєте ви про державну мовну програму, коли вона була затверджена, і які основні там, ну, завдання? Що ви про неї, ну, там можете розповісти?
Якщо буквально так, от як ви говорите, то я не настільки в матеріалі і не хочу обманювати.
Він не так сильно в матеріалі, а як саме він в матеріалі, ну, то невідомо, як саме. Хай ведучий сам йому пояснить, що він має робити. Може, тоді він дізнається.
Я подаю вам скаргу, ви маєте її розглянути там на протязі, ну окей, там тридцяти чи, чи двох місяців, чи, чи там, ну, до двох місяців.
Так.
Е, що далі? Ви її не, ну, там, не встигли, ще щось і так далі.
Це я особисто цим займаюся? Чи мій апарат? Секундочку.
А це я вас маю спитати?
Так апарат працює?
Добре, ну апарат хай працює, але ну, це, це законодавство, пане Олександре.
Правильно.
Так от скільки, ну, типу, що після того, от, ну, я вам подав, дивіться, через там два місяці я телефоную в офіс мовного омбудсмена і кажу, даруйте, а що з моєю скаргою? Угу. Що з моєю скаргою?
Вона розглядається або ми її не підтримуємо.
Взагалі, для того, аби відповісти на це запитання, треба, а вже ж знати апаратну кухню, треба розуміти, як влаштована державна служба, які проблеми є конкретно в офісі мовного омбудсмена і так далі. Дуже багато нюансів. Завальський же відповів просто, знаєте, приблизно як е- в совкові часи відповідали секретарки на паспортних столах, навіть у дев'яності.
Вона розглядається або ми її не підтримуємо.
Ну, типу, перезвоните, у нас обід.
Ви подавали колись, до речі, скарги в офіс мовного омбудсмена?
Ніколи не подавав.
Пан Завальський пропонує замість скарг, щоб він сам, знаєте, виїжджав і об'їжджав усіх українців. І говорив з ними особисто, як психолог. От так він буде діяти, друзі. От мені просто цікаво, як би Завальський говорив із Анною Алхім.
Я стикався, я без поліції всі ці проблеми вирішував.
Яким чином?
Своїм прикладом. Я з людиною розмовляв.
Нельзя ставить песни, то не слушай, туда не ходи, это не делай. На это все я могу сказать, идите, пожалуйста, на.
От про що говоритиме Завальський із Алхім? Ну, якщо він дуже хоче говорити. Бо насправді, якби він став омбудсменом, його робота знову-таки мала б бути юридичною, а не розмовною.
Саме юридичної освіти у мене немає. Але у мене є громадянська позиція.
І в мене є.
Правильно.
Головне, що є громадянська позиція. Вона багато в кого є. І знаєте, у нас багато депутатів так казали, коли обиралися у Верховну Раду. Виявилося, що в багатьох позиція не громадянська, а в декого навіть і антигромадянська. Ну а далі, друзі, пішла жесть, бо пан Завальський, як виявилося, не розуміє, про що йдеться навіть на побутовому рівні. Ось, наприклад, зайшла мова про російськомовну музику у Spotify, Apple Music і інших стрімінгових платформах. Як ви знаєте, нерідко, коли на Росії виходить якийсь трек типу Моргенштерна, чи ще щось таке, Айола, чи ще якоїсь бредоти, воно потрапляє до українських чартів, стрімінгових платформ. Я, чесно кажучи, не знаю, як воно взагалі там рахується. Це окреме питання, яке, до речі, треба враховувати. Але факт і в тому, що у нас частина аудиторії досі слухає російськомовну музику, в тому числі молодь, яку викладають, увага, на західних стрімінгових платформах. Ніхто досі чомусь не досліджував це питання, хто це слухає, які аудиторії населення, категорії населення, чи це підлітки, чи не підлітки, чому саме, і за яких умов вони б слухали е, інакшу музику. Тут, аби взагалі зрозуміти цю проблему, її треба, ну, знаєте, ґрунтовно дослідити. Але, наприклад, такий от парадокс, що із цього дослідження, з цього приводу у нас не замовляються. Соціологічні дослідження на тему того, в якого політика який рейтинг, і скільки сотих відсотка для себе виграв Діма Разумков у Юлії Тимошенко, отакі соціологічні дослідження є під час війни. А стосовно того, що у нас із прослуховуванням російської музики, нема такого соціологічного дослідження. Знаєте, я, до речі, даю ідею, раптом хто почує чи побачить. Але ми вже встигли почути, який спосіб вирішення цього питання є у актора Завальського, який не юрист, але дуже хоче стати омбудсменом. Він пропонує Заборонити Apple Music і Spotify.
Хочу вас хвилювати, пане Олександре, то перепрошую.
Ні-ні-ні, ні, ні, я нормальний, адекватний.
Так. Ні, ні, все гаразд, ми ж спілкуємося.
Тобто я, я робитиму все від мене залежне, щоб е, обмежити це. Наприклад, через платформу Apple вони скачують цю музику, щоб просто заборонити це. Щоб, щоб молоді люди цього не мали такої можливості.
Так от, яким чином? Це дуже хороша історія.
Це наказ
Наказ який?
заборонити їм е, е, ну, толерувати російськомовний контент.
Е, тут, тут важливий момент, ви, ви дуже важливу тему підняли.
Ага.
Важливий момент – заборонити слухати чи заборонити ці платформи? Тому що там не тільки Apple Music, YouTube, TikTok.
Платформи, платформи.
Так, як, яким чином?
Ну, а як заборонили? Е, так, так.
Однокласники, ви маєте на увазі.
Завальський не в темі суті речей, знаєте, навіть просто на побутовому рівні, на користувацькому. Він не знає ані що таке російські соцмережі, ані що таке стрімінгові платформи. Про всяк випадок поясню різницю. Російські соцмережі модеруються російськими спецслужбами, а переважна кількість контенту там пропагандистська. Міжнародні стрімінгові платформи не російські, там немає російських модераторів, немає еф ес бешних наглядачів, вони просто є ці стрімінгові платформи, західні. І Україна, до слова, вже домагалася того, щоб, наприклад, із Spotify вилучили треки деяких зет-артистів, але це дуже кропітка і складна робота. А Завальський нам пропонує просто заборонити всі платформи стрімінгові разом із українськими і всіма світовими артистами. Знаєте, це настільки ідіотський крок, що гірше навіть не вигадаєш. Ну це типу, давайте заборонимо інтернет, бо росіяни також ним користуються. Але судячи із того, що пан Завальський саме так відповідає на запитання, він взагалі навіть не в контексті. Але не забудьте, що він же ж птах, і він також літає, бо хоче.
З чого починається політ птаха, як ви думаєте? Ваша думка тут же ж таке – бажання. Якщо птах бажає, він летить.
Цікаво, що Завальський навіть сам не знає, як він буде це забороняти. Адже чи то законом, чи то указом. Взагалі нагадаємо, що робота омбудсмена не стосується законодавчої діяльності. Омбудсмени не придумують законопроекти і не ухвалюють укази. Але якщо він не юрист, то навіть цих елементарних речей, як ми бачимо, він не знає.
Треба, у вас немає в даному випадку там права законодавчої ініціативи, вона є в депутатів, ну або там, знову ж таки, в Кабінету міністрів.
Так, а ініціювати я можу як омбудсмен?
Я не знаю, тут дивіться, тут, тут я б хотів вас про це спитати.
Я думаю, що так. А я думаю, що так. Я тоді це ініціюватиму. І хай мені доведуть, що я не маю юридичної освіти, ти не маєш права. Я маю громадянську позицію. Я маю посаду, яка відповідає за захист української мови.
Пане Олександре, дивіться,
Це все дуже печально, і це все величезний провал На це було дуже складно дивитися, і це я вже мовчу про те, що Завальський встав на захист Андрія Данилка в тому, що він співає російською.
Але скажіть, от якщо я вас примушу зараз говорити китайською, ви заговорите? А я наказую.
Ні, тому що я не громадянин Китаю.
Громадянин. А я наказую.
Громадянин, це важливо?
Я наказую вам говорити. І що? Так ви, я ж не громадянин Китаю.
Абсолютно.
Ось, а вони громадяни України.
Абсолютно.
Ми можемо привітати пана Завальського, він виправив цілий один наголос у словах Смальчука. Це просто величезна словесна перемога. Взагалі вся ця розмова, вона більше нагадувала словесну дуель, хто більше кого переговорить. І гість абсолютно був не в матеріалі, але впевнений, що його треба обов'язково поставити на цю посаду. Бо Рейгана ж обрали президентом.
Візьміть Рейгана. Він мав досвід державницький, державниці, скажімо так. Ні, він актор.
Як вони всі заграли зі своїм Рейганом? Всі спираються як невіжені на того Рейгана, а ніхто ж навіть і приблизно не знає його біографію. Рейган перед тим, як стати президентом, двадцять років пробув у політиці. двадцять років! Але скільки в нас держслужбовців прикриваються тим Рейганом, аби виправдати свою відсутність досвіду? І ось це біда. Біда у тому, що потім, після того, як у державну службу заводять геть некомпетентних людей, ці геть некомпетентні люди її розвалюють. А фахові кадри потім не хочуть на цю держслужбу йти, бо бачать, яка там відбувається жесть. Є й інша думка. Наприклад, багато хто вважає, що Тараса Кременя змусили піти, бо він був надто незалежним у своїх рішеннях, там, де Кабмін вимагав покірності. А тут, бачите, за яку незалежність переживати Кабміну, якщо людина взагалі навіть не розуміє, куди вона, в принципі, хоче потрапити. Такою людиною було би дуже легко керувати.
Без кісток.
Росіяни в черговий раз заявили, що підстрелили Надію Савченко. Не знаю, на що це могло бути їм потрібне, адже Надія Савченко не припиняла поширювати російські наративи і теорії змов ще до початку широкомасштабного вторгнення, але й навіть під час Великої війни вона встигла відманіпулювати в етері Наташі Влащенко. І ось так у нас приблизно виходить раз на рік. Росіяни типу вбивають Надю Савченко, а Надя Савченко типу воскресає.
Вітаю, Україну і українці! Скільки вже можна вчити не вірити російським фейкам і не розносити брехню по світу? Не вбили мене, не в полоні я.
Вільна і жива. Борюсь за волю України.
Знаєте, у мене таке враження, що росіяни згадують про Надію Савченко просто для того, аби Надія Савченко ще раз нагадала про себе. А те, що Савченко вчить не вестися на російські фейки, які сама ж розповсюджувала, це взагалі дуже мило. Нагадаю, що минулого разу, після своєї появи у Влащенко, Савченко намагалася подати скаргу до ес бе у на Мар'яну Безуглу, але щось далі звичайного хайпу справа не пішла.
Без кісток.
Друзі, останніми днями на тил росіян сходить дуже багато бавовни, і це не може не тішити. Наприклад, нещодавно дрони ГУР атакували Ільський ен пе зе у Краснодарському краї Росії. Було влучання в один із технологічних цехів. Цей завод є частиною військово-промислового комплексу Росії. Він приймає, зберігає та переробляє нафту, а також відвантажує продукцію автомобільним та залізничним транспортом. Перед цим безпілотники атакували місто Новоросійськ. Причому удар відбувався як дронами із повітря, так і дронами з води. Нагадаю, що саме тут ховаються залишки Чорноморського флоту після перебазування із Севастополя. І це все, якщо не рахувати те, що кілька днів підряд українські дрони атакували Москву, а в аеропортах болотянської столиці відбувався справжній хаос.
Да что вы?
Да.
Да?
И также вас снимет.
Почему вы нам гостиницу не предоставляете?
Потому что отказали в нет мест для размещения.
Здесь сколько гостиниц? Города, здесь вокруг много гостиниц.
Без понятия. Без понятия.
Хостел нам предоставляйте. Нам что делать сейчас?
Ждать, если хотите, своего рейса.
Что ждать нам? У нас рейс отменен.
Значит, сейчас перебронируем на следующий, где будет. На нем будем отправлять.
Давайте перебронируйте. Вы только что нам сказали, что вы можете только отменить нам и вернуть деньги. Как нам отсюда добраться?
Типове російське спілкування. Мені взагалі навіть дивно якось, як вони там один із одним живуть.
Просто ужас. Просто жесть. У всех отмена. Казань отмена. Катастрофа прям. Пиздец.
Рейс в Нижнем Новгороде задержали на уже двадцать часов. Вот. Говорят, что будем здесь еще двое суток. Вот такая обстановка здесь. Уже кто-то спит.
Здесь это все выглядит. Все, абсолютно все задержаны. Регистрация тоже, если что, отменится. Это
Взагалі не зрозуміло, куди вони зібралися, які відпустки, які літаки, сіли у потяг і на Сибір, там відпочинете. Але лише скасуванням сотень рейсів ця історія, до речі, не обмежилася. Вже в понеділок було знайдено мертвим тіло міністра транспорту Росії, який, власне, за ситуацією з аеропортами відповідав, і якого, до речі, в цей же самий день Путін за загадковим збігом обставин звільнив. Є інформація, що під Романа Старовойта, про якого йдеться, уже давно копали через те, що фортифікації, які він будував на Курщині, будучи там губернатором, виявилися ніякими. Фактично по ньому вже шили справу. Офіційна версія загибелі Старовойта – те, що він скоїв самогубство у своїй машині. Що найцікавіше, що з початку широкомасштабного вторгнення вже близько п'ятнадцяти топ-чиновників чи бізнесменів у Росії раптово помирали, знаєте, або серце встало раптово у сорок років, або загадково випали з вікна, і все це зазвичай на тлі економічного падіння Росії в галузі, за яку вони відповідають. Наприклад, багато загадкових смертей серед нафтовиків. Але ж проблеми в отриманні доходів із цієї самої нафтової галузі не в тому, як чиновники російські нею займаються, а в тому, що Росія виснажує саму себе через агресивну війну проти України. І це виснаження буде посилюватися. Друзі, я вам дуже дякую. Не забувайте ставити вподобайки, писати ваші коментарі. Є що обговорити в цьому випуску, тому буду чекати на ваші коментарі, що ви думаєте про ситуацію із Завальським, чи допоможе йому а, озвучка самого вдома стати омбудсменом мовним. Також чекаю ваших підписок, не забувайте підписуватися, якщо ви ще не підписалися, це значно піднімає відео у пошуку. І особлива подяка моїм патронам на Патреоні і спонсорам на YouTube. Друзі, з вашою допомогою виходять нові відео. Ну, а в першу чергу ми не забуваємо, що маємо донатити на Збройні Сили України обов'язково і регулярно, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.